Вітаю, шановні аграрії! Мене звати Володимир Андрущенко і я категорійний маркетинг-менеджер компанії Corteva Agriscience. Відповідаю за кукурудзу. Все змінюється, тому змінюється і портфель кукурудзи компанії Corteva Agriscience. Сьогодні я б хотів спинитися на наших новинках, яких у 2024 сезоні буде 7. Зокрема, поговоримо про гібрид P7818. Гібрид P7818 має ФАО 240 і належить до ранньостиглої групи. Це гібрид лінійки Optimum AQUAmax. Гібрид P7818 покликаний підсилити такі гібриди, як P8307 та P8271, а в подальшому замінити їх. Для цього він має всі необхідні характеристики. Перш за все, він перевершує своїх попередників по урожайності. Також гібрид P7818 має добру стресостійкість і гарний стартовий ріст та розвиток. Відповідно, незважаючи на те, що він належить до лінійки Optimum AQUAmax, висівати його в ранні терміни можливо. Також за рахунок добре розвинутої кореневої системи і міцного стебла гібрид P7818 не схильний до полягання як кореневого та стеблового, а швидкий розвиток кореневої системи дозволяє висівати гібрид P7818 як по традиційній системі обробітку ґрунту, тобто оранці, так і по інших способах обробітку ґрунту, тобто по мінімальному обробітку ґрунту. І ще однією сильною стороною гібриду P7818 є його придатність до вирощування у монокультурі. Тобто він має високу толерантність до гнилей качана і до летючої та пухирчастої сажки. Вологість P7818 на момент збирання знаходиться на дуже низькому рівні. Зокрема, на цьому полі ми її перевіряли, і вона знаходиться зараз на рівні 12,5-13%.
Тобто при збиранні P7818 ви можете відправляти зерно відразу до сховища на елеватор без витрати додаткових коштів на сушіння зерна. Зверніть, будь ласка, увагу на нашу новинку гібрид P7818 лінійки Optimum AQUAmax із ФАО 240. Щоб придбати насіння бренду Pioneer, звертайтесь до торгового агента у вашому регіоні.